Всім привіт! Це наше друге відео на каналі Love Honey.
І сьогодні ми вам розкажемо про те, як молодим дівчатам стати незалежними і почати самостійно заробляти. Поділимось своїм баченням про те, які ніші зараз є дійсно
популярними. Так, тому підтримайте нас, будь ласка, своїми сердечками, підписками і коментарями.
Будемо дуже раді побачити в коментарях, а чим саме ви займаєтесь. Можливо, ви надихнете наших дівчат на якусь свою справу. Ну що, поїхали!
Поїхали! А сьогодні хотіла поговорити про те, як молодим дівчатам реалізувати себе, знайти себе і почати самостійно заробляти.
Чим новим можна зайнятися дівчатам?
Перш за все, хочемо все ж таки звернути вашу увагу на роботу в інтернеті, в інстаграмі, Ютуб, Тікток, все, що пов'язано з цим. Віддалена робота зараз це дуже актуально.
Абсолютно всі бізнеси йдуть в онлайн. І всім нашим знайомим треба відеокрієтори, які вміють знімати, які бачать гарну картинку, можуть швидко реалізовувати тренди, тенденції, показувати якість і працювати. Ми шукали таку людину, ми були впевнені, що зараз їх буде просто сотні, ми будемо відбирати кращого з кращих, але не так.
Ага, мільйон. Тому це дійсно дуже креативно, дуже творча така робота для дівчат. Можна пройти курси, навчитись цьому дуже швидко, для цього не потрібно якоїсь спеціальної освіти і довго навчатись. Тому це такий дуже класний, ну, легкий старт, де ви можете почати працювати, навіть маючи просто телефон з гарною камерою і бажанням вчитися і розвиватися. Наприклад, якщо у вас немає хисту до фото або відеозйомки, але ви класно вмієте висловлювати свої думки та писати тексти, то радимо звернути увагу на роботу копірайтера, бо наразі магазинам так само потрібні класні продаючі тексти, не тільки в інстаграмі, але й на сайтах, на площадках, розетках там промі. Дійсно можна писати багато текстів, паралельно брати різні проекти. Ось тому було б бажання, <laughs> можна завжди знайти своє призначення.
Також розгляньте сферу штучного інтелекту. Зараз за рахунок нього можна робити реально круті картинки, відео, які зараз в тренді. І там цінник реально виставляє кожен мейкер свій. Хтось бере 100 гривнів за фото, а хтось вже бере $1500.
Ну і ця ніша лише зараз набирає обертів, і вона дуже стає популярною, і, як я вважаю, то там ще не дуже велика конкуренція.
Далі завжди всім магазинам треба гарні менеджери. Це люди, які продають ваш товар. Магазинів стає більше, тому попит на менеджерів також збільшується.
Якщо ви любите комунікувати з людьми, бути на зв'язку, відписувати, бути корисним людям, то ця робота точно для вас, бо ви як та паличка-виручалочка, котра завжди на зв'язку і допомагає людям обрати найкраще для них.
Як ми обирали собі менеджерів, це може бути людина, яка так само не має досвіду. Ми розуміємо, що цьому можна навчити. Всі роботодавці шукають людей ввічливих, порядочних і бажаючих працювати. Тому, якщо ви це опишете в резюме, що ви маєте дуже бажання вчитися, у вас є багато часу, це 100% буде вашим плюсом, ніж ви напишете 5 магазинів, де ви потрошку працювали. Тому зверніть увагу на цей бізнес.
Ну і ще з таких дуже класних креативних професій це дизайнери.
Угу.
Дизайнери будь-чого, так.
Там купа грошей, друзі. Я б сама стала.
Так, бо нам завжди потрібно то етикеточку зробити, переробити, якусь там правочку внести, або прайс гарно оформити, або ці там highlights збережені.
Да, зробити правку 300 гривень, зробити правку 500 гривень, зробити етикеточку там 1000 гривень, наприклад.
Ну, півтори-дві, так, по-різному, дивлячись, яке технічне завдання. Ну, і так само дуже зручно працюєш з будь-якого куточку. І дуже творча професія, і можна бути дизайнером, ну, і банери оформлювати, і, ну,
Так. І так само ви самостійно виставляєте свій прайс. Звісно, якщо ви початківець, вам треба напрацювати якусь базу, показати нам як клієнту, що ви вмієте, наприклад, те, те і те, різні стилі. А в подальшому поле для креативу ваших можливостей. Ви можете працювати як на фірму, так і самостійно, або поєднувати купу проєктів.
так. Ну і зараз, мені здається, дуже актуальним стає така професія, як тікток-мейкери, UGC-креатори, бо бізнеси завжди шукають,
О, да. Так. О, UGC це дуже круто. Зараз розкажемо.
так, шукають нові канали, так, нові канали продажів та ще більше контенту потрібно генерувати.
Що це за слова? Як розшифровується UGC? Зараз я загуглю.
UGC треба загуглити.
Users, users. Урок англійської мови з LOVE HONEY. LOVE HONEY, до речі, перекладається як «люблю мед», а UGC контент перекладається як користувацький контент. Контент від...
Зроблений користувачами.
Тобто це типу ви клієнт, який користуєтесь цим продуктом. Зараз вартість одного такого відео в Україні від 1000 до 10 тисяч гривнів спокійно. Тому все, що вам треба, це мати телефон вдома, назнімати вже серію якихось відео, розпаковок товарів, які ви купили самостійно, і зробити вигляд, що у вас замовили.
Замовили.
Так, але покажіть, що ви вмієте це робити. Закріпіть в себе в інстаграмі всі ваші роботи і по пошуку слова UGC, UGC, можна вас знайти і запропонувати вам роботу.
Так. Але, ну, пропишіть це в своїй шапці профілю або в ніці, щоб вас можна було знайти як UGC креатора.
Так. Це супер круто. Ось ці там ролики Get Ready With Me, де ви вдягаєте одяг або де ви тестуєте. Ви можете це робити не обов'язково вдома, якщо у вас немає де це робити, а робити, наприклад, десь в кафе там або ще десь.
Я знаю, що винаймають студії, наприклад, на годинку ви знімаєте студію, ну, якщо вдома у вас там немає гарної картинки, і зараз знімають там 10 таких відео, і потім публікують поступово, наприклад.
Та початковий прайс від починаючої людини 1000 гривень за одне відео. Так що вперед, чого ви досі їх не знімаєте?
І, до речі, якщо ви вже працюєте як UGC Creator, маєте класні роботи, то пишіть нам в коментарях, ми будемо раді, або навіть пишіть нам в Інстаграм, зараз десь буде тут наше посилання на сторіночку. Будемо раді з вами поспівпрацювати.
Але якщо ви вже щось вмієте робити, бо в нас вже дуже гарний професійний контент, який нам також роблять різні дівчатка. Ми сподіваємося, що когось з вас надихнули на нові звершення. Ви знайдете свою нішу, свою роботу, яка буде приносити не тільки фінанси, а ще й величезне задоволення.
Мені б ще було дуже цікаво почитати, чи відгукнулось вам щось з цих ідей, які ми озвучили, або, можливо, ви вже працюєте в цій ніші і можете написати про свій досвід, щоб хтось почитав і теж надихнувся вашими.
До речі, є час прорекламувати себе під нашим відео. І дякуємо, що додивилися до кінця. Обов'язково підписуйтесь на наш новостворений канал, ставте лайки та, звісно, нагадування про наші нові відео. Вони будуть точно. Так.
Так, звісно. З вами були ваші LOVE HONEY.
Все, дякуємо!
Па-па!